Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні приїхав на одну із площадок в місті Варшава. Знаходимося в Польщі. Покажу вам автомобільчики, які тут продаються, ну і які ціни. Всім приємного перегляду. Ну а ми приступаємо. Перший автомобіль — це в нас Mazda. Ціна 74 850 злотих. Це шістерочка 2,5. Рік 2017, пробіг 115 159 кілометрів. Такий от, друзі, салончик світлий на шкірі, коробочка автоматична. Такі от диски. Шини в неї стоять 225 на 45 R19. Mazda 6. Ну і покажу вам ще зі сторони водія. От так вона виглядає в салоні. Kia Ceed 1,5T. Рік продукції 21, пробіг 121 864 км. Ціна 63 850 злотих. Така от в універсалі. Салончик у нас на тканині. Коробочка механічна, 6 передач. Такі от шини 205 на 55 R16. Ну і вигляд ззаді Kia Ceed. Досить дорога площадка. Автомобілі починаються від 35 тисяч злотих і вище. В основному це 60, 80, ну і за 100. Тому показую більш трошки бюджетніші автомобілі. От у нас Opel Astra 1.2, ціна 55 800 злотих. Це в нас 20 рік, пробіг 70 тисяч кілометрів, чуть менше. Така от в універсалі. На титанових дисках. Шини стоять 225 на 45 R17. Салончик на тканині. Коробочка механічна. 6 передач вроді би, не бачу. Ну і вигляд ззаді. Така от Astra. Hyundai i30 1.4, 2019 рік. Пробіг 94 тисячі кілометрів. Ціна 49 850 злотих. Тоже в універсалі. Ось такий от Hyundaiчик. Шини стоять 195 на 65 R15. На штамповках. Коробочка механічна. Салон на тканині.
Hyundai i30, друзі. Toyota Corolla 69 850 злотих. Це у нас 1,8 гібрид, 20 рік, пробіг 95 060 кілометрів. Така от біленька гібридна Toyota у нас тут. Салон у нас на тканині. Коробочка автоматична. Машинки закриті. По шинах у нас тут 195 на 65 R15. Ну і вигляд ззаді, друзі. Toyota Corolla. Шкода Rapid. 2019 рік, 1.0, 99 300 км пробіга, ціна 41 850 злотих. Такий от рапідик, друзі. На механіці 5 передач, салончик на тканині. Шини в нього стоять 185 на 60 R15. Також на зимовій резині. Ну і вигляд ззаді Шкода Rapid. Peugeot 308, 21 рік, пробіг 148 431 км. Ціна 49 850 злотих. На тканині. Коробочка, бачу, механічна. 6 передач. Візуальний такий от стан автомобіля. Нічого не бачу. 205 на 55 R16. Кому цікаво Peugeot 308, будь ласка. От вам продається. Ну і от такий от салончик. Шкода. Octavia 2.0 4х4 DSG, пробіг 119 130 км, рік продукції 2019. Така от, друзі, у нас Шкода. Шини в неї 205 на 55 R16. Ну і от такий от салончик на тканині.
Подивіться, куди вони підняли автомобільчик. Тобто реклама, напевно, йде чи підйомника, чи автомобіля. Нісанчик у нас там стоїть. Площадочка називається, кому інтересно, Автомаркет. Знаходимося в Варшаві. BMW X1, 21 рік. S-Drive 18i написано. Пробіг 52 763 тисячі кілометрів. Ціна 102 800 злотих. Такий от X1 на тканині у нас. Шини в нього стоять 255 на 55 R17. Ні, 225 на 55 R17. Ну і вигляд ззаді BMW X1. Renault Clio у нас тут. Ціна 38 850 тисяч злотих. 09 Energy. Рік продукції 2019, пробіг 83 487 кілометрів. Такий от автомобільчик, ренушечка у нас. Такий темний салон на механіці. 5 передач. На тканині, друзі. Шини стоять 185 на 65 R15. Така от Renault Clio. Volkswagen Caddy 1.0 TSI. Мотори, звісно, пішли геть маленькі. Рік продукції 2019. Пробіг 60 905 км. Ціна 63 850 злотих. Це в нас пасажирська версія. Шини в нього стоять 195 на 65 R15. Салончик на тканині, коробочка механічна, 5 передач. Ну і ззаді в нас 3 місця пасажирських. Такий от Volkswagen. BMW в нас 320 дизельна. Пробіг 156 323 тисячі кілометрів. Рік 2018. Більше, на жаль, нічого не пишуть. Заглянемо в салончик. Такий от на автоматі. Темний салон, на шкірі все. Дивлюся, емочний руль стоїть. Така от красива BMW. Шини в неї стоять 255 на 40 R18.
Вигляд ззаді. Машинки, на жаль, закриті, тому буду показувати через вікно. Kia Ceed у нас тут. Двигун 1.0, 2022 рік, 82 919 км пробіга. Ціна 64 850 злотих. На тканині коробочка також механічна. 6 передач у нас тут. В універсалі. Шини в неї стоять 205 на 55 R16. Ну і вигляд ззаді Kia Ceed. Nissan Micra у нас тут. 21 рік, 1.0, 36 600 км пробіга, ціна 54 800. На тканині, коробочка механічна, 5 передач. Шини стоять 195 на 55 R16. Ну і вигляд ззаді Nissan Micra. Volkswagen Passat 2.0 TSI, рік продукції 21 рік, пробіг 130 383 км. Такий от салончик на тканині. Все гарненько. Це у нас в універсалі. Вибачаюсь, друзі, за вітер, не взяв шумоподавлення. 215 на 55 R17 стоять шини. Ну і вигляд ззаді Passatик. Opel у нас тут. Opel Mokka 1.2. 21 рік, 72 тисячі кілометрів пробіга. Ціна 77 850 злотих. Красивий, друзі, такий салон в нього. На тканині. Це вже з новіших Опельків 215 на 60 R17. Шини в нас тут стоять. Ну і так виглядає Opel Mokka. Citroen C3 iCross 1.2 двигун, рік продукції 21, пробіг 55 тисяч кілометрів. Ціна 64 850 злотих. Такий от, друзі, салон на тканині. Коробочка автоматична.
Шини в нього стоять 205 на 60 R16. Ну і вигляд ззаді. Так, друзі, останній автомобільчик у нас на сьогодні, будемо завершувати. Це у нас Fiat Tipo 1.4 16V. Ціна 43 850 злотих. Пробіг 96 090 кілометрів. 20 рік у нас тут. Такий от в універсалі Фіатик. Пройдемося по кругу, покажу вам. Шини в нього стоять 195 на 65 R15 на простих дисках, не легкосплавні. Коробочка у нас механічна, 6 передач, салончик на тканині. Такий от Фіат. Показав я вам, друзі, автомобілі на даній площадці. Досить така дороговата площадка. Наступного разу постараюсь знайти щось більш бюджетне. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео, друзі. Всім пока.